Що чекати від мобілізації? Якою буде війна у наступному році, коли настане демобілізація? Головнокомандувач Валерій Залужний дав відповідь на найгарячіші питання, які цікавлять кожного українця. Цитую головні тези Залужного із брифінгу. Роботою ТЦК незадоволений, але можливості по прийому особового складу вони не втратили. Потреба нових мобілізованих розбита на періоди. Про одномоментну мобілізацію не йдеться. Хтось буде мобілізований у січні, а хтось у грудні. Цифра мобілізованих враховує покриття поточного комплекту, формування нових військових частин, а також прогнозування втрат. Люди мають відпочивати, але закріплювати ротацію бійців на законодавчому рівні буде обманом через нереальність цього. Військове командування не втручається у питання, хто може мати відтермінування від мобілізації. У законодавстві слід залишити поняття придатності і непридатності до військової служби і відмовитися від поділу на ступені інвалідності. Про електронні повістки. Україну влаштує будь-який спосіб мобілізації, який забезпечить армію поповненням резервів. У залишенні Мар'їнки немає нічого резонансного, водночас наразі ЗСУ ще знаходяться у північній частині міста. Російську агресію може спинити лише постійне збільшення втрат їхньої армії. Про заміну бійців на фронті Залужний сказав так, цитую: «Я чітко розумію, що наші бійці у надскладних умовах роблять свою справу. Мені би хотілося, щоб люди, які ідуть служити, розуміли, скільки вони будуть воювати. Ми погодилися на демобілізацію через 36 місяців за двох умов. Якщо не буде загострення на фронті, якщо їх буде ким замінити. Про ротацію має бути кожні 6 місяців, адже хочеться, щоб ця норма була, але ситуація залежить від дій противника». Більше важливого у телеграм-каналі Лисий NEWS. Підпишіться.